Привіт, я Віталій. Сьогодні я вам розповім, як ми автоматизували процес розрахунку бонусів для рекрутерів. Якщо ви досі розрахуєте це все вручну, то дивись до кінця, став лайк та підписуйся. Зараз я покажу, як ми автоматизували процес нарахування бонусів для рекрутерів. Раніше це був доволі складний та довгий процес, тому що треба було порахувати, хто вийшов на роботу, у кого закінчився випробувальний термін, прорахувати їхні рівні, оклади і, базуючись на цьому, скласти такий великий звіт. Зараз ми це розробимо доволі легко за допомогою n eight n.
Цей потік стартує за розкладом, для цього є окремий тригер. Ми отримуємо інформацію про усіх співробітників, які закінчили випробувальний термін або були найняті в цьому місяці. Підготовлено цю дату для дальнішої обробки. Отримуємо C V усіх цих робітників з нашої A T S системи. Фільтруємо по рекрутерам, які потребують саме цього звіту, ну, бонусів. Отримаємо додаткові дані про рекрутера та про інформацію саме для кандидатів. Калькулюємо бонуси, базуючись на нашій внутрішній формулі, і створюється задача у таска у Jira про нарахування бонусів.